Христино, чи ти мене вже бачиш, чуєш?
Ну, я тебе не бачу, Наталка, але прекрасно чую. А ви мене чуєте і бачите, я сподіваюся, так?
Так, привіт.
Привіт, та, зі святом тебе, зі святом усіх глядачів Громадського. Дивіться, ну, направду, та, з хвилини на хвилину має розпочатися концерт. Якщо давай трошечки почну із самої атмосфери на Майдані. Бачите за моєю спиною, що насправді не дуже багато людей сьогодні, не такі, от, знаєте, щоб щільний такий натовп. Питали ми людей, чому ну, вирішили не приходити, можливо, на концерт. Знаєш, по- по-різному розуміють цю дату, символічну дату День Незалежності для себе люди. І контингент, знаєш, такий от... Це люди молоді, з дітьми. Не бачила я навіть надвечір жодну людину на підпитку, абсолютно. І ще такі от прикмет.
Так я ще в студії, Христино, я ще, ще прийде мій, при, при, прийде мій час.
Ну, недовго буде тривати концерт, Сергій, я не думаю, що ти встигнеш. От. Знаєш, що ще цікаво? От я так от згадую попередні, можливо, концерти. На цього року я не бачила абсолютно міліцію. Десь, можливо, роки два-три тому були отам, знаєш, трошечки на, на провулку автобуси стояли, купа міліціонерів. Не бачила міліцію, таких от натовпів. Тобто це, знаєш, таке вільне, вільний Майдан Незалежності. Двох патрульних бачила, до яких була така черга для фотографування. Вони вже такі, знаєш, зморені, стояли, втомлені, що з ними всі фотографуються. Оце єдиний момент був. Ну, от концерт має зараз розпочатися. Я пам'ятаю, що ти питала про те, хто має бути. Ми бачили через дорогу від сцени, ну, я не можу сказати, що це така віп-ложа, декілька лише стільчиків стояло. А питали ми, хто ж має бути з віпів, тому що знаємо, що Петро Порошенко нині є за межами України. Казали, що має бути нібито Марина Порошенко, дружина, з віпів, більше нікого не заплановано, тобто немає, не буде ані там Арсенія Яценюка, ані когось із уряду. Можливо, буде віце-прем'єр В'ячеслав Кириленко, тому що він сьогодні так само був на урочистостях в Національній опері о четвертій годині дня. Про сам концерт, який має відбутися от з хвилини на хвилину, я не знаю, чи ви вже говорили, про це виступатиме Міжнародний симфонічний оркестр. А примітно, що цей оркестр, він складається із музикантів із сімох країн світу, в тому числі з України. До речі, диригент є українець, дуже всесвітньо відомий. А, он, цей ем, оркестр був створений в Польщі, коли Польща головувала в Євросоюзі, і а, це був такий от собі оркестр, який мав єднати за допомогою музики. Щодо творів, які будуть виконуватися, ясно, що це буде класика, це твори Миколи Лисенка, Сергія Прокоф'єва. Мені от казали люди, які були присутні у четвертій годині в Національній опері, тому що вони так само там виступали, і кажуть, що в програмі, в програмі в них не було виконання гімну, але вони без програми почали із гімну.
Угу.
І люди були настільки вражені взагалі цим, цим виконанням, тому я дуже раджу нашим глядачам дочекатися ж таки початку концерту, тому що першою скрипкою, ну, буде початися зі скрипки, це буде виконувати грузинка, скрипалька, теж всесвітньо відомо, і каже, що це таке неймовірне просто виконання, яке варто подивитися, варто послухати.
От, це про сам концерт. Що вам ще розповісти? Ви запитуєте, може, я просто щось забула. Ну, чуємо, що вже ем, Євген Ніщук, він ведучий цього концерту, е, голос Майдану традиційний, та, він вже оголошує музикантів. Е, ще буде Джамала, до речі, забула, що буде Джамала виступати під супровід симфонічного оркестру.
Угу.
Вперше не буде е, салютів ніяких, не варто їх чекати о двадцять другій годині, все закінчиться симфонічним оркестром. От таке от має бути сьогодні дійство на Майдані Незалежності. Питайте.
А, а якісь нормально, немає посилених заходів безпеки, тобто все вільно, всіх пускають, нема там загорож?
Немає, от знаєш, та, немає такого, знаєш, щоб пройти до сцени, там в тебе купа міліції, або ти там хочеш на якусь там перейти вулицю, там стоїть е, отака от колона з міліціонерів. Немає того відчуття, знаєш, це дуже так вільно, е, так дуже демократично і, і от, ну, дуже приємно на Майдані мені, знаєш.
Ну, звісно, демократично, ми ж не в Росії.
Ну і, власне, в ці хвилини розпочинається. Вже бачимо на екрані початок трансляції. Будемо переходити, аби довго не слухати. Все-таки краще це все подивитися наживо. Можливо, хто встигає з глядачів, якщо недалеко живе, виходьте, слухайте наживо, бо все-таки я віддаю перевагу живим емоціям.